Ти працюєш?
Працює.
Що не хочеш, щоб в приміщенні помістилися всі?
Його ще там нема, зараз до нього забіжу.
Рік. При тому, що в 2002 мав вже другий паспорт. І то так міліція працює. Бо тільки по посвідченню водія вони встановлюють особу, дає адрес квартири, яку продав вже 4 чи 5 років тому назад. Ямлюку, а тут Ребрику. І міліція, і дільничий звідти з тої адреси дає, що він примерний гражданин і сосед на таких, що всіх молиться треба. Міліція так працює. От через те люди такі обурені. Як не ДТП, то кабанчик дає протокол, що він трезвий. А чому ж він тільки сечу здавав? Пишеться в протоколі, сечу здавав. А на суді 8 грудня вбалає, прям в суді, я кров здавав. Ну як ти не пам'ятаєш, що ти знімаєш сорочку чи штани?
Я перепрошую, трошки потише.
П'яний водій.
Ні, це не ми.
Ну, там теж кабанчик замішаний, що вона виписала йому це, що він був тверезий.
Курочка, ти слушай.
А що це за така непунктуальність?
Ну, це вона, походу, як від Інтера запрошення.
15:22.
Але
Та це так. Розважаються тут.
Протоколи відпустили водія без продуву драгера, без всяких претензій, перед тим затримавши на 2 години.
У нас тобто півгодини відео точно
Ну, я не знаю.
Ніяк ви були на місці, я вас там особисто бачив.
буде.
Я до вас усне звернення також заявляв, і ви мені відмовили в прийнятті його.
Я такого не пам'ятаю. Я такого не пам'ятаю.
Не пам'ятаєте, так?
Ні.
Ну, чудово, у нас є багато свідків, які були в такій ситуації.
Дуже добре, які питання?
А протокол треба, до речі, складати, коли не потрібно?
Ні, не потрібно. Як буде доведена вина, тоді складається протокол. Згідно наказу 77, в ньому не прописано, що протокол складається перед тим, як продути драгер. Ми користуємося своїми наказами в своїй службовій діяльності.
Перед тим? А чого він каже?
Тобто протокол не складається.
Чому ви ну, на відео явно видно, що ви не людина не дула в цей. Ну що вас група хлопців, відповідно, виглядає так, що вони вас налякали просто.
Так. Хлопці можуть розказувати, що хочуть. Ніхто мене не лякав і.
Ну ви повинні були хоча б, хай би подув трубочку.
Нехай би подув. Якщо він не хотів, я не знаю чому, що він хотів, не хотів дути, чому він не дути.
А чого ж не подув? Так я теж буду їхати п'яна, не буду хотіти дути трубочку, і ви мене відпустите, я вам буду вдячна, звичайно. Але.
Я не розумію, про що ми говоримо.
Пан Квітка хвилюється спокійно.
Окей.
Ні, про що.
Я би сама хвилювалася.
Ясно, що хвилюється, стільки фальсифікацій.
Фальсифікацію треба довести перше, ніж робити якісь заяви.
Я заходимо, знімаємо.
Давай, давай.
Так ви теж заходьте.
Заходимо?
Так.
Просто я не знаю, запросить, давайте чому?
Заходимо?
Запросить, то як?
Так. Я перепрошую, зайдіть, будь ласка, так само станьте сюди. І Ярослав Порада, де є?
Я тут.
Ні, ми всі, ми тільки Ярослав Порада сам не піде.
Ну, я запрошую, якщо він зайде і запитає дозволу, я те питання не вирішую.
Так, у нас організація.
Може бути.
Ви нас запрошували, ми
То всі, ми тільки. Всі, всі.
Я кажу, зайдіть, будь ласка, один, запитайтеся, будь
так показали.
Ні, один.
ласка, дозволу. І це все-таки є установа державна, так, до пана полковника.
Я зайду і запитаюся, до кого мені можна звернутися? До кого мені можна звернутися?
Це Ярослав Порада.
Що ви скажете?
Та ні, це яка. Я вам хочу сказати, що в принципі у всіх, звісно, риються в кишені. Ну, в принципі, багато є порушень. Але їх багато всюди. Але просто це от те, що ви зняли на відео.
Це суто по Калиновському. Питання суто по... Ми не з цими дрібницями не боремося. Це тут суто. Ми прийшли всі по питання по Калиновському.
Ні, тут.
Це я вам кажу, це є зло. Це є зло, яке працює в нашому місті. Це є ракова пухлина МВС Львівської області.
А виглядає, бачите, який блідий нещасний.
Так я можу вже
Це є
Довели.
сказати, згідно того, нехай плюне зараз перед камерою, як він мені зробив.
ракова пухлина
Нехай плюне перед камерою, нехай покаже тремтіння рук. І згідно того факту, нехай йому зроблять так же.
без емоцій.
Нехай йому точно так же зроблять те, що він, я не знаю, наркоман.
Я думаю, що преса може теж зайти, напевно. І ми зайдемо, де є Ігор і ти.
Нехай йому точно так і зроблять.
Ігор. Виходимо, ти зайдеш,
Ну, скільки?
зайдеш ти з камерою.
Добре.
І оператор наш зайде з кадром.
І я думаю, що преса теж може зайти, і оператор, та нехай заходить з нами.
А що, всіх не пускають?
Всіх не пускають, бо там мало місця і ну, щось так Курочка себе некоректно трохи веде.
Ми тут залишаємося чи ви Я би зайшла.
Ну, я зрозумів.
Я би зайшла теж.
Давай, Ігор, давай заходь вперед, щоб ти був там обов'язково.
Ми зайдемо. Так. Попроси когось хлопців.
Ему надо будет затушевать как-то немножко, потом переговорить.
Ви Хорошо. Ви перший.
Або ти візьмеш камеру, або Сергій візьме камеру.
Дайте ж.
Матеріали перевірки, значить, 28
Так, давайте сідаємо.
Почекай, дозволять і все почекай.
значить,
Присяду, що все.
значить,
Сідай туди, сідай.
значить, 16, 31, що повідомлено, матеріалів. Так, значить, в головному управлінні відслідковується в крайній мірі все те, що фіксується в засобах масової інформації, публікується. Я прошу, ви мені заважайте працювати, ви ж мені в очі світите. Ви ж мені перешкоджаєте моїй діяльності.
Ну, звичайно. Ні, я хочу, щоб ви гарно виглядали в кадрі.
Я ще раз, не треба, я зараз займаюся своєю професійною роботою, і мені те, що ви мене там файно, не файно, воно мене менше цікаво.
Я зрозумів, я не буду більше світити.
Значить, тут є така публікація в інтернеті, наскільки я орієнтуюся, ОРД. Значить, я особисто, коли мені доповіли ту ситуацію, ми її зареєстрували і вирішили все-таки до кінця з'ясувати усі обставини, значить, тієї події, яка мала місце. Значить, я так розумію, значить, так, то воно було опубліковано 8.10 інспекцією міста Львова разом з лікарями Львівського наркодиспансеру впродовж останніх років здійснювалися організовані та систематичні фальсифікації протоколів та експертиз проти водіїв міста Львова по статті 130 наркотичне та алкогольне сп'яніння. Значить, один з випадків фальсифікацій трапився 6.2 відносно водія Ярослава Поради працівниками ДАІ міста Львова, а саме Калиновським та Гутником. Було сфальсифіковано адміністративний протокол за статтею 130 Кодексу про адміністративні правопорушення. Хто Калиновський і Гутник? А Гутник хто? Значить, так. Посилання на постанову, воно то вже пішло. Значить, так, ліричне місце, після чого Ярослав намагався притягнути даних працівників до дисциплінарної відповідальності. Але керівництво ДАІ міста Львова не знайшло порушень у діях інспекторів. Постраждалі від цих фальсифікацій та інші водії Львова об'єдналися для боротьби з кримінального бізнесу ДАІ міста Львова, який був поставлений на конвеєр. Усім відомо, що для інспекції ДАІ зробити звичайного водія пияка чи наркомана – це найприбутковіший бізнес, оскільки штрафи та відповідальність за дані порушення є найвищою з усіх порушень, які передбачені КОАП, і в багатьох випадках водії згідні викласти чималу суму коштів у вигляді хабаря тільки для того, щоб проти нічого не фальсифікувати. Інспектори ДАІ була настільки, значить, досконала схема, то, значить, то є пресова. Чи є у вас якась ваша індивідуальна заява з цього приводу?
Я вам можу надати індивідуальну заяву, підготовити під своїм підписом, офіційно вам подати. Якщо є в цьому потреба, це можна зробити навіть сьогодні.
Ну, давайте так. Ви свою заяву напишіть, ми її будемо розбирати в індивідуальному випадку, оцю, що ви нам подасте заяву в обов'язковому порядку. Значить, попередньо я єдине, що можу сказати, тут потребується цілий комплекс заходів, бо треба, окрім працівників ДАІ, ще перевіряти медицину. Для того, щоб перевірити медицину, нам треба конкретні факти з цього приводу. Зразу говорю, щоб ми могли призначити, послухайте мене до кінця, комплексну експертизу. Бо ви самі розумієте, який би я не був розумний, то я зараз при будь-яких обставинах не зможу встановити, чи був тоді той чи інший водій-правопорушник в стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння.
Можна я одне слово скажу на рахунок експертизи?
Дайте я закінчу думку. Ці речі повинен, значить, визначати фахівець-спеціаліст, бо в цих питаннях я і не спеціаліст. Тому, значить, ваша публікація, значить, вона має право на подальше життя і перевірку, але якщо ви хочете, щоб розібрати індивідуально ваш випадок, то прошу подати свою індивідуальну заяву, щоб ми могли чітко визначитися в цій ситуації з приводу тих чи інших. Якщо були порушення з боку працівників міліції, значить, вони понесуть покарання. Якщо були з боку ваших, з вашого боку порушення, значить, ви будете адекватно відповідати. Тому ми мусимо піти шляхом того, що ми маємо дуже чітко розставити акцент на всіх за і на всіх проти. То є моя позиція. Але позиція буде принциповою і безальтернативно. Хто винен, той буде покараний. Тепер слухаю вас, що ви хотіли сказати.
На рахунок медичної галузі. Я писав по своїй справі заяву. Київський МОЗ і Львівський МОЗ. Розглядали мою справу, порушення процедури. Я вимагав скасувати висновок, оскільки була порушена процедура, сфальсифікований протокол стосовно мене, і була порушена процедура відбору аналізів. Ну, дуже багато, ми не будемо в це вникати. На сьогоднішній день перевірка була проведена, але мені не надали, вже пройшло більше ніж півроку, мені не надали можливості ознайомитися з матеріалами справи. На протязі 2 місяців, 2 місяці тому назад я написав клопотання ознайомити мене з матеріалами. До сьогоднішнього дня мені не надали відповідь на моє клопотання.
Так.
Це все офіційно зареєстровано, тобто, ну, по мейлу.
Давайте, раз ви мені задаєте запитання, ми по їх всіх будемо розглядати. Перше питання. Якщо що стосується медицини, і ви зверталися, і вам не дають можливості навіть ознайомитися з матеріалами, ви маєте повне право звернутися до прокуратури, тому що всі посадові злочини на сьогоднішній день, згідно діючого кримінально-процесуального кодексу, розглядає прокуратура. З 19 листопада цього року вступає в дію новий кримінально-процесуальний кодекс, і от ті випадки, про які ви зараз розповідаєте, будуть компетенцією для розслідування органів внутрішніх справ.
Так.
Тому після 19 листопада я би міг зініціювати наше розслідування, а до 19-го, будь ласка, звертайтеся в прокуратуру, то є перший орган, і другий орган, ви можете звернутися в будь-якій судовій інстанції на неправомірні дії тих чи інших посадових осіб медицини.
Дивіться, чому я сьогодні прийшов сюди? Я дуже схвильований цією ситуацією, яка відбувається у Львові. Звернення ви читали, це звернення опубліковане для всієї преси, для ЗМІ.
Я читав, я ж вам пояснив там мої реквізити, моя ініціатива провести Ну-ну.
Та, ну, мене дуже хвилює не моя конкретно ситуація навіть, тому що я справу в суді вже виграв. Мене дуже хвилюють оці дві людини, які працюють на вулицях міста Львова. Мене дуже хвилюють дії і вчинки їхні.
Так.
Мене хвилює дуже та вся ситуація, яка зараз зроблена і поставлена на конвейер, як написано в тій заяві, в нашому зверненні. Ось є людина, на яку інспектор Калиновський сфальсифікував, і зараз справа в суді слухається, протокол.
Ще не слухається наразі.
Ну, буде слухатися судом. До мене вчора звернулася дівчина, молода дівчина, 22 роки, яка пожалілася на інспектора Калиновського, який на неї фальсифікував 2 жовтня протокол, так само в мене є дані. До мене дзвонять прості громадяни і просять мене допомоги. Я дуже схвильований цим станом, що зараз відбувається.
Значить, я зрозумів, я дам відповідь. Значить, ви знаєте, я хочу сказати лише таку річ. Юриспруденція дуже точна наука. У вас от був факт. От давайте ми ваш факт розберемо.
Давайте.
Раз. То треба, щоб була ваша ініціативна письмова заява. Ми з цього приводу зберемо всі документи, які проходять або мають відношення до цієї справи, і тоді приймемо рішення. Бо все, що ми зараз з вами говоримо, то ми говоримо про пусті речі. Вони не будуть мати правового наслідку. Буде заява, буде реагування.
І я хочу...
Буде заява, буде реагування. Тому кожному конкретному факту має бути, знаєте, передувати спочатку добра перевірка, щоб я предметно розмовляв, щоб всі сторони мали право, в першу чергу, чому комісія тільки я приймаю по середах і суботах, значить, щоб комісія могла чітко розібратися.
Звичайно, я повністю згідний.
От є такий факт, було так, так і так. Було так, так і так. Дати оцінку працівникам міліції, в даному випадку то є моя компетенція. Якщо то є якісь питання до медицини, то ми можемо скерувати матеріали до прокуратури. Значить, і якщо там вже буде остаточно прийнято рішення і по медицині, і по міліції, тоді винести остаточний вердикт. То буде правомірно, і то від того буде ефект. Бо повірте, я 2 роки призначений на цю посаду через цей кабінет, бо тільки я такі речі практикую, що сюди приходять всі сторони, як ви бачите, всі є.
Я з вами повністю згідний.
Значить, воно дало позитивний ефект, бо десь на 45% зменшилося скарг від громадян.